10 вересня у міському будинку культури відбувся осінній кубок Прилук з КВН. Ця гра стала останнім відбірковим етапом до суперфіналу сезону, в якому визначиться цьогорічний чемпіон ліги. Вже традиційно підтримав веселих та найкмітливіших у їхніх починаннях депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко, який виступає в якості генерального спонсора ігор відкритої всеукраїнської ліги КВН Прилуки. За форматом осінній кубок був розіграний за звичною схемою. Команди змагалися у двох конкурсах – фристайлі та розминці із журі. До суперфіналу проходили лише два найкращі колективи. За перепустку до головної гри сезону цього разу сперечалися команди «Дважды два» з Ніжина, «Делай дело, улыбайся» Київ-Одеса, Владимирський Централ «Город Северний» з Чернігова, столичні ХЗ та збірна двора, збірна вірмен України «Джан» та представники Прилук «Нон-стоп». В конкурсі фрістайл команди продемонстрували гумор абсолютно різних стилів та жанрів, тож кожен глядач міг знайти у виступах щось цікаве та обрати для себе улюбленців. Втім, на думку справедливого гумористичного журі, найкраще за інших цей конкурс вдався командам «Нон-стоп», «Джан» та збірній двора. Остання команда єдина, якій цього вечора вдалося отримати максимальний бал у першому конкурсі.
Во дворе лучше не прикалываться над парнем, который простудился.
Ха-ха, Сашко! Що в тебе тут? Ей!
У найважчому КВНівському випробуванні розминці справи далеко не в усіх команд пішли добре. Традиційно серед питань знайшлося місце і глобальним проблемам, і людським стосункам, і суто прилуцьким приколам. За підсумками цього конкурсу найкращий результат показали українські вірмени з команди «Джан».
Уважаемая команда «Джан», в каких городах Украины отгребала ты?
И еще раз, можно?
Прилуки – це культурна столиця Прилуцького району.
На русском можно?
Да. Прилуки – это культурная столица Прилуцкого района. А в каких городах Украины отгребали вы?
Вы поставили нам четверку, задали такой вопрос. Походу, нам надо бояться, да?
Наше місто на осінньому кубку представляла лише одна команда «Нон-стоп». Зі своїм завданням молоді КВНівці справилися досить впевнено та посіли почесне третє місце.
Дети – это бесспорно цветы жизни. Встреча давних подруг. Смотрим.
О, привет, Ирусь, давно не виделись.
Привет.
А это твой малыш?
Да, це мій мальчик.
Хорошенький.
Посиди з ним 2 минутки, я ще за памперсом схожу.
Хорошо. Ой, ты такий хороший, який ты миленький. А сколько нам годиков? Женщина, мені 4 годика. Ой, я не ти такий серйозний, такий.
А хто це мене такими руцями ушатав?
Виявити ж переможця було дуже складно, і за підсумками гри володарями трофею стали одразу дві команди – Джан та збірна двора, які набрали по 10,6 бали. Саме ці колективи і стали останніми суперфіналістами сезону, де разом із ними чемпіонський титул розіграють маленька таємниця з Рівного, Тріп Туфан з Києва, другая команда Київ-Маріуполь, Гостиниця 72 з Сум та команда «Молодия» з Прилук. Вирішальна гра сезону відбудеться наприкінці року.